Чи варто, наприклад, розділяти створення військової і цивільної міської адміністрації в Одесі, яка вже вважається прифронтовим містом, від цієї справи стосовно паспорта Геннадія Труханова? Чому саме зараз вилучили цей, знайшли цей паспорт, знайшли ці докази? Чи можна їх було представити, наприклад, влітку цього року, перед е, тим, як, е, в, в принципі, було зрозуміло, що Російська Федерація буде посилювати обстріли на енергетичну інфраструктуру? В принципі, в Одесі потопи трапляються щороку, і це теж зрозуміло, і теж можна було це зробити. Пане Володимире, давайте з вас почнемо.
Ну, я певен, що російських, проросійських політиків в Україні, очевидно, треба виявляти, і цим би мали займатися наші спецслужби. І, але, на жаль, ми часто бачимо, коли навіть такі чутливі питання, як питання чи, чиєї співпраці з Росією, правдивої співпраці чи неправдивої співпраці, стають просто інструментом в політичній боротьбі. Я вважаю, насправді, таким далеким від проукраїнського політика Труханова. Сам персонально мав багато суперечок з ним в питаннях, які стосувалися повернення Одесі українського обличчя. Він якраз був тим, тим політиком, який займав чітко проросійську позицію, часом просовєтську позицію. Але разом з тим я прекрасно розумію, що, на жаль, дана конкретна боротьба, вона, на жаль, вписується в ширший контекст, який мені дуже не подобається. Це ширший контекст, який стосується взагалі спроб е, скорочувати діяльність місцевого самоврядування в Україні. Тобто це ж не єдина ситуація, яка пов'язана з Одесою. Я можу нагадати ситуацію, пов'язану з Черніговом, де спочатку усунули мера, потім усунули виконуючого обов'язки мера секретаря Чернігівської міської ради, де так само через Верховну Раду пробували провести замість місцевої ради, запровадити військову адміністрацію. І ми знаємо, як, яка важка ситуація зараз в Києві. Знову бачимо постійні якісь спроби звинувачувати саме київську місцеву владу в якихось проблемах, пов'язаних з недостатнім захистом столиці від російських ударів. І знову-таки це все представляється в контексті того, як погано працює місцева влада. І, на жаль, це все разом зливається в єдиний контекст, що, можливо, ми говоримо все-таки про спробу центральної влади скористатися цими питаннями, які, дуже чутливими питаннями, які стосуються війни, які стосуються можливої співпраці когось з місцевих політиків із Російською Федерацією, власне, скористатися вже в власних якихось цілях, які безпосередньо пов'язані із зміцненням власної владної вертикалі замість місцевого самоврядування. Я не знаю, чи, чи цей паспорт російський правдивий чи неправдивий, який виявили в пана Труханова. Я навіть не знаю, що гірше.
Чи те, що в нього справді був російський паспорт, чи, чи раптом, що цей, цей російський паспорт виявиться фейком. Одне і друге насправді дуже погано для, для країни, але мене дуже напружує, що такі чутливі питання, ну, просто дехто в керівництві держави вважає за можливим використовувати в такий небезпечний для країни час для того, щоб зміцнювати просто власні впливи на місцях і усувати місцеве самоврядування. Це дуже неправильно.
Чи був Геннадій Труханов політичним опонентом для влади? Як він зараз себе фактично, ну, позиціонує? З його фрази можна зробити такий висновок, що він не подобається Офісу президента. Так, а він був політичним опонентом якимось? Що він представляв якусь, ну, в нього є політична сила, а ми чули якісь гучні заяви проти влади, проти Офісу президента, проти Володимира Зеленського?
Я, напевно, розпочну з дещо глобальнішого відповіді протистояння центральної місцевої влади.
Угу.
За моїми спостереженнями, ну це було, в принципі, давно, але загострилось особливо десь з двадцять третього року, от коли почалися спроби і на законодавчому рівні, на рівні виконавчих органів влади за рахунок, в тому числі ресурсів місцевої влади, вирішувати якісь центральні проблеми. Якщо пам'ятаєте, питання військового П Д Ф О.
Угу.
Далі були е, спроби обмежити надходження у проектах бюджетів. З останнього вісім мільярдів міста Києва. Тобто, насправді, от чомусь центральна влада от на власний розсуд вирішує, скільки і у кого забирати, і робить це через е, Верховну Раду і Кабмін. Давайте говорити відверто. Ясно ж, це представникам органів місцевого самоврядування, мерам не подобається і, відповідно, є певна протидія. Але не у державній політиці загалом, наприклад, по протистоянню Російській Федерації, нашому ворогу і окупанту, так? А по тому справедливому підходу по розподілу тих наявних ресурсів, які в нас є. Тому що відповідальність є як в одних, так і в других. Тому у даному випадку я б сказав так, що це протистояння є. І я погоджуюсь з словами колеги, що введення такого е, режиму військової адміністрації, це певною мірою також розгляда-, треба розглядати крізь призму політичних. Тому що я вважаю, що вони не скоротити органи місцевого самоврядування хочуть, вони їх хочуть підпорядкувати от таким способом. От давайте риторично, я зараз просто приклад певний наведу Труханова і його колеги по партії. І, і подвійні підходи до функціонування. Зараз я до цього дійду, але е, скажу про е, Про, ну, про це протистояння. Значить, я вважаю, що такі підходи, коли введення адміністрації, давайте риторично, у місті Києві. От чи вважаєте ви, що наявність як міської адміністрації, так і військової сприяє тому, що у нас покращується ситуація там з обороноздатністю, що це бюрократично якось полегшує процедури, що це сприяє діалогу, про який говорив новопризначений очільник Одеської військової адміністрації? Ні, ми цього не бачимо. Більше того, часто можна чути перекладання якраз відповідальності, що на місцевому рівні щось не зробили, щось не захистили, щось не дофінансували. Є проблеми на місцевому рівні. Коли я бачу, що зараз робляться, наприклад, тротуари, але не за-, немає укриттів у школах чи в дитячих садках, наприклад, в місті, ну також є питання. Але з іншої сторони не можна все перекладати і звинувачувати у всьому місце-, міську владу. Наведу приклад. Геннадій Труханов був представником такої партії, як «Пропозиція». От відповідаючи на ваше питання, чи був він опозицією до влади, ну, в принципі, вони йшли на таких, так звана партія мерів, на таких, можна сказати, певною мірою опозиційних е, гаслах і протиставляли себе, в тому числі представникам, е, конкурентам на виборах від е, «Слуги народу». Так? Але от інший колега е, у Житомирі, наприклад, е, Сухомлин, якого Офіс президента запросив очолити агенцію по відновленню, так звану, так?
Угу.
Зараз місто Житомир без мера, також з виконуючим обов'язком секретаря, так, там жінка виконує обов'язки. То чомусь в Житомирі, яке межує з Білоруссю, ідеї введення військових адміністрацій не виникають, тому що там повністю лояльна місцева влада, можна так сказати. В Одесі, очевидно, щось комусь щось не подобалося. І це дуже погані прецеденти. От я якраз також, їхавши на програму, хотів навести приклад Чернігова, як на мене, дуже показовий приклад, де, ну, обхід навіть здорового глузду і якихось юридичних процедур просто взяли і усунули того, кого обирала місцева громада. І ці прецеденти говорять про те, що, ну, мені здається, це от протистояння на рівні центральному місцевому, воно абсолютно не сприяє внутрішній єдності і зміцненню країни, і особливо такі складні часи. От ми зараз обговорюємо проект бюджету на наступний рік. Масу листів надходять від органів місцевого самоврядування з приводу справедливого перерозподілу податків і місцевих ресурсів, які намагаються на рівні центральному просто абсорбувати і, вибачте, питання, а оці от забрані у місцевих громад кошти, у нас є за ними належний контроль, на що вони витрачаються і наскільки ефективно вони освоюються на рівні центральному. Також питання риторичне.
А хто перед ким має звітувати?
Так от, тому то й справа. Ну, насправді, <laughs> мали би звітувати перед Верховною Радою посадовці, урядовці, які дуже часто просто навіть проголосовані запрошення урядовців просто ігнорують. А президент ветує законопро...
Закон, який передбачає відповідальність за неприхід у Верховну Раду.
закон, який хоча б адміністративно, ми вже не говоримо про якусь іншу.
І ще один вам наведу приклад. У двадцять четвертому році влітку ми всі разом Верховною Радою майже конституційною більшістю проголосували за законопроект, який давав можливість органам місцевого самоврядування підтримати Збройні Сили України. Не формально, а реально. Тобто, щоб не рік, більше року, уже з літа двадцять четвертого року президент його не підписує. Знаєте, яке пояснення неофіційне? А для чого давати майданчик місцевим органам влади для піару? Ну, вибачте, з такою логікою е, ми далеко зайдемо в лапках.
Пане Вадиме, до вас, як до депутата Київської міської ради, от е, приклад функціонування декількох військових адміністрацій. У нас же ж є обласна військова адміністрація, яку очолює пан Калашнік, є міська військова адміністрація, яку очолює пан Ткаченко, який був призначений, по-моєму, в лютому, не в напередодні Нового року, двадцять четвертого, бо пан Калашнік в березні двадцять п'ятого року був призначений.
Напередодні Нового року.
Як е, співіснують ці адміністрації сьогодні? Що потребує створення нової адміністрації? От давайте на прикладі Києва, з чим зараз зіткнеться місто Одеса. Без персоналі, тому що я чув позитивні відгуки про пана Лисака на Дніпропетровщині. І там досить плідна співпраця була з місцевими органами самоврядування. А що е, от очікує Одесу в цьому плані?
Ну, по-перше, дуже дивне, як я згоден з колегами, вибіркове застосування законодавства, коли це зручно, ми це робимо, коли незручно, не робимо. Наприклад, в Запоріжжі також немає досі військової адміністрації, але при цьому Запоріжжя є фактично прифронтовим містом.
Фронтове місто.
Фронтове фактично місто.
Одеса є три з половиною роки протягом війни, Великої війни, а бере участь в усіх потребах, ну, як місто, да, допомагає військовим. Но за цей час не було військової адміністрації. І раптом за три з половиною роки ми її отримаємо. Щодо Києва. Мені дуже цікаво, чи буде в Одесі мати юридичну форму ця військова адміністрація, тому що, наприклад, в Києві вона її немає. А це все відряджені люди. Тобто це все відрядження. Тобто у нас насправді...
У них офіс є якийсь офіс, люди сидять.
Ну, вони знаходяться в К М Д А, вони мають можливість якби поєднувати спільні процедури, але ми навіть по документам інколи бачимо а, заступник К М Д А і підпис заступника К М В А.
Ага.
Ну, тобто йде постійний ось такий бедлам в документації, оскільки а, це з'єднали, ну, їжака з носорогом, щось такого плану. Ну, дуже складно а, пояснити, за що саме відповідає військова адміністрація в місті Києві. Ну, ну, щоб чітко дали їхні повноваження. Ну, тобто вони ніяким чином а, фактично Чи допомогли вони збільшенню обороноздатності? Ну, попередні а, очільники К М В А співпрацювали з міською громадою, і принаймні ми розуміли, де яким чином а, створюються оборонні. Зараз ситуація трохи інша. Я не буду, ну, не знаю всю е, як, повноту ситуації в Одесі, але є законний спосіб. Якщо навіть, дійсно, я тут погоджуюсь, є паспорт. Якщо є паспорт, це взагалі ганьба. А як ви перевіряли на виборах? Поясніть, будь ласка, є.
Скільки років минуло?
Ну, тобто, були вибори, перед тим проходила перевірку і спокійно людину обрали. Окей, з'ясували. Знову, правда, неправда. Є законний механізм. Виконує обов'язки хто? Секретар міської ради. Якщо не буде одного, оберуть другого. Але поки є секретар міської ради, до чого тут створення військової адміністрації, ніхто не розуміє, чому і для чого.
Місто не зупиняється, все працює.
І пояснення, які ми отримали, насправді, ну, не витримують жодної критики. Їх, ну, нема насправді. Тобто це просто а, спроба а, дійсно знову централізувати владу в країні. І ми тут розказуємо, які в нас досягнення децентралізації, яке сильне місцеве самоврядування. Але при цьому центральна влада спокійно, як кажуть, бере так і в кишені місцевих рад за свою руку і не звітує. І не звітує не перед місцевими громадами, не перед громадою країни. Ну, вибачте, Київ шістнадцять мільярдів. Нам постійно говорили, що це умовно на дрони, як це не вистачає коштів, потрібно. Питання, так а чому ж досі військові частини знов потребують дронів? І чому нас знов зараз звинуватили черговий раз центральна влада, чому місцева влада не закупила достатньо зенітних дронів для безпеки нашого міста? Вибачте, ви забрали у нас шістнадцять мільярдів, мали їх направити на відповідне забезпечення, і ми досі, виявляється, маємо далі саме місто має утримувати. Тобто не центральна влада, яка опікується Збройними силами, не центральна влада, яка має закуповувати відповідне озброєння, а ті, місто долучається, місто виділило більше одинадцяти мільярдів гривень в цьому році, в попередніх близько десяти. Це окрім ще шістнадцяти. Тобто, окрім забезпечення життєдіяльності міста, я згоден, укриттів, яке дуже важливо, саме життєзабезпечення, ми також допомагаємо Збройним силам. Ніхто ж не намагається ухилятись від цього, бо ми дуже відповідально і розум, розуміємо, що йде війна. Але коли ми отримуємо ось такі речі, ну, от, на жаль, у мене більше немає що, що тут додати.
Пане Олексію, а що ви думаєте от стосовно цієї, скажімо, організації зараз управління на місцях в тому числі?
Ну, по-перше, я хотів би <clears throat> звернути увагу на слова пана Василя стосовно того, що скільки вже там рік далі лежить цей документ, який не підписаний.
Угу.
Рік.
Звернути увагу на закон, верніше, да, вибачаюсь, звернути увагу на причину.
Закон.
Тобто важливіше не дати місцевим владам там попіаритися. Ну, по...
Ну це ж не офіційно, вони ж так публічно ніхто не
неофіційно, ну, да, ми, ну, да, ми ж кажемо, але, але він не підписаний.
Але офіційних жодних пояснень немає. Це єдине, що ми чуємо.
Тобто життя, здоров'я військовослужбовців, які знаходяться на фронті, взагалі нікого не цікавить. Я казав і буду казати, наша влада банкова так далека від фронту, як ми всі від, від космонавтики. Тому що якби було навпаки, то цей би закон одразу би підписали, і щоб проконтролювали виконання, і скільки грошей направилось на кожен там батальйон, бригаду, полк і таке інше. Що стосується, що стосується цієї ситуації. Ну, вже колеги майже все сказали. Дійсно питання, яким це чином до кінця двадцять п'ятого року людина з начебто російським паспортом е, керувала обласним містом. Якщо у нього дійсно є російський паспорт, тоді купа питань до е, ес бе у. Така ж історія була, приблизна історія була з депутатом е, Баліцьким, депутатом Верховної Ради, який в Мелітополі робив, що хотів, їздив в, в Крим скільки раз хотів, і його начебто не помічали. Це перше. Друге. Е, приведу приклад Києва. Е, от я коли спостерігаю за такими діями, от е, є ка ем де а, створюється це ве а, є ще обласна рада. Я хочу задати просто, ну, просте питання. А щоби що? От навіщо? Ну, військовою мовою є бригада, є комбриг, є начальник штабу, є служба там, логістики, там, розвідка, ще щось. Є організм, який працює. Гарно, погано, по-різному, але він працює. І тут бам, створюється паралельна якась та структура, під комбриг, можливо комбриг, рядом комбриг, зі своєю якоюсь структурою. Це якось то впливає позитивно на процес керування військами? Питання риторичне. Е, от відкрив шикарний допис пана Ткаченка, який Кирил, від е, липня, коли він сказав, за дорученням президента...
Тимур.
Да,
Тимур.
Тимур, голова військової адміністрації.
да, Тимур, вибачаюсь, да, да, за, за, за дорученням президента України. І отакий длиннючий текст стосовно зенитних дронів. Mm. Тобто до двадцять п'ятого року, мається на увазі до липня, Київ якось то без доручення президента України намагався відбити е, російські атаки. Гаразд! Питань немає ніяких. Результат де? Тобто, на якому, скажімо так, клаптику цього от цивільного фронту, мається на увазі Київ і Київська область, створення е, от, військово-цивільної адміністрації посилило наші позиції. На клаптику е, відбиття повітряних атак? Якщо так, покажіть.
І так далі, так далі, так далі. І ще головне питання. Хтось сказав, що людина, яка зараз став головою В Ц А в Одесі, він з Дніпра приїхав. І начебто гарний толковий менеджер. Цілком погоджуюсь. Зачекайте, у нас в Дніпропетровській області все добре? У нас, про всяк випадок, частина Дніпропетровської області вже окупована російськими військами.
Я раджу глядачам почитати допис е, пана Філатова, який з великим жалем говорив про те, що цю людину забирають в Дніпропетровській області.
Для, для чого? Тобто, якщо зараз там же поставлять точно таку ж фахову людину, гаразд. Але послабляють, виявляється, Дніпропетровську область, яка, повторюсь, частина якої вже окупована, відправляючи людину в Одесу, щоб, щоб що? Як сказали поважні депутати, щоб вирішити якісь там питання, які цікавлять центральну владу нашу.
У відеозверненні Володимира Зеленського була одна фраза. Він сказав навести порядок. Тобто основна мета, я так розумію, навести порядок.
Стоп. Олександр, двадцять п'ятий рік, кінець двадцять п'ятого року.
Угу.
О двадцять четвертого лютого двадцять шостого року буде вже чотири роки з початку повномасштабного вторгнення. До цього був безпорядок, тоді питання до, до, до президента, до прем'єр-міністра. Як ви тоді на, на все це дивились, закривали очі? Оцей постійний цирк створення цього керованого хаосу, начебто ми тут е, дуже сильно про все безпокоїмось, але ми створюємо купу паралельних структур, які в ітогі, по, по, по ітогу, потім не зрозуміло, з кого питати. Ну, в Києві зараз, ну, з кого питати, не дай Бог, там, а він буде, не сьогодні, завтра, не завтра, післязавтра, через тиждень буде, через тиждень буде е, новий, е, скажімо так, ракетний обстріл, і, і знову будуть питання, знову будуть влучання. У нас люди почнуть озиратись по сторонах. Так кому задавати питання? Кому задавати питання про е, захист наших е, енергетичних об'єктів? Кому задавати питання про захист будівель, про захист цивільного населення? Кому? Президент, е, президенту, е, меру е, міста Віталію Кличко? Чи Тимуру Ткаченко, чи голові а, обласної ради? Кому? І всі так озираються друг на друга. Так от є ж паралельна структура. Є, ну, от у них питаєте. І ось це, чесно, власне кажучи, мене дуже-дуже сильно бентежить. Тому що влада, вирішуючи свої е, якісь там містечкові проблеми, я думаю, що не містечкові проблеми, правильно було сказано, забрали з К М Д А, з Києва забрали кучу мільярдів, і всі радувались, Мар'яна Безугла там навіть цілий допис написала, нарешті. І куди пішли ці гроші? На закупівлю, на закупівлю дронів для Києва? Покажіть. Скільки, яких і таке інше. І тут питань просто безліч, а відповіді, на жаль, немає.
Ще про наведення порядку, якщо можна, якраз ситуація з місцевим самоврядуванням, трохи краще знаю ситуацію в Чернігові, тому що знав виконуючого обов'язки мера, читав його інтерв'ю, читав його статті Олександра Ломако.
Будь ласка.
Так от, це було абсолютно функціонуюче місто. Команда, яка Перебула найскладніші місяці, коли місто опинилося практично в, в оточенні і абсолютно забезпечили життєдіяльність цього міста. Усунули після цього мера за дуже абсолютно ганебним приводом, що на службові авто, автомобілі було вивезено його сім'ю з цього міста, яке майже потрапило в оточення. Після цього почався тиск на цю команду вже, вже без мера, аж до того, що депутатів місцевої ради просто затримували в домівках, квартирах, проводили обшуки, щоб вони не з'явилися на засідання місцевої ради, для того, щоб оголосити, що місцева рада не функціонує, тому давайте ми вводимо воєнну адміністрацію. Саме в ці, в ці моменти до нас навіть в Верховну Раду приходить проект постанови про введення військової адміністрації в місті Чернігові. Слава Богу, не дійшло до голосування цієї постанови, але, на жаль, виконуючі обов'язки мера усунули, і таким чином наводиться порядок. Тобто функціонуючі органи місцевого самоврядування, які абсолютно забезпечили і навіть найкритичніший час життя міста, усувають, і це, власне, робиться під приводом, що щось не так, а зараз ми наведемо порядок. Як наводиться порядок, зокрема, в Києві через створення якихось паралельних органів, повноваження між якими недостатньо навіть розділені, незрозуміло, хто за що відповідає, ми бачимо навіть на прикладі Києва, що говорити про якісь інші місцевості, де, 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 де це експериментується не, не під таким е, оглядом журналістів і громадськості.